А ви знали, що в Канаді дуже часто тих людей, хто проживає в квартирах, саме вважають бідними? А знаєте, чому їх вважають бідними? Це не означає, що вони являються бідними. Навіть дуже часто ці люди є розумнішими, вони мають більші фінансові можливості, вони мають більші можливості зекономити гроші. Але в кожній країні є, знаєте, щось таке, що відрізняє людей. Наприклад, піднімає статус. В деяких країнах це, можливо, автомобілі. Тут, наприклад, в Канаді точно автомобілі не являються статусом. Тут ніхто на вас не дивиться, чи ви їдете на Мерседесі, чи ви їдете на Шевролет. Нема значення, на чому ви їздите. Головне, щоб воно їздило і воно, бо це більше як річ, яка потрібна і кожен її має. А от з квартирами все дуже по-іншому. Квартири, вони переважно набагато дешевші. В квартирах живуть не нижчі переважно люди, які мають менше зарплати і менше заробляють. А будинок потребує дуже багато внеску, багато грошей і багато за чим треба доглядати. Тому будинок дорожче коштує на початку купити і в загальному, щоб за ним доглядати. Тому переважно люди, які не мають грошей, вони не можуть собі дозволити тут будинок в Канаді, ще й з теперішніми цінами.